Я нічого не можу з цим зробити. Я сьогодні встала пізно. Я думаю, що це пов'язано... Ну, я прям взагалі не могла просто прокинутися. Я думаю, що це пов'язано з тим, що я вчора себе погано почувала. Я думала, що я захворію. А я завжди кажу, що найкраще ліки – це сон. Якщо відчувається, що прям погано стає, іноді краще просто проспатися. От іноді просто допомагає проспатися. Сьогодні в планах прибирання. Я сподіваюся, що зможу швидко сьогодні прибратися. Треба ще ж буде змонтувати відео, бо сьогодні я реально довго спала, і я просто нічого не встигаю. А треба його викласти сьогодні. Мені треба. Нікому, не комусь, а мені треба. Сьогодні я знову прокинулася з думкою, на що я це роблю. Я відповіді не знайшла, <laughs> але знайшла собі мотивацію. Я собі нагадала, ти собі обіцяла. Обіцяла, значить треба робити. Зараз, поки снідаю, дивлюся відео своїх улюблених англійських блогерів Vlogmas. І кожен день в кінці відео вони обирають якесь питання з коментарів від своїх глядачів, ну і відповідають на нього. І от сьогодні в них питання, в якому фільмі або серіалі, ні, в світі якого фільму або серіалу ви хотіли б жити. Ну і вони там різні перебирають, чому так, чому ні. Хтось сказав Гаррі Поттер, світ Гаррі Поттеру. І вони такі, ні, світ Гаррі Поттеру, там страшно. <laughs> Чому страшно? Ну, тобто, ми ж кажемо про світ Гаррі Поттеру, це ж прикольно, це магія, Хогвартс, там, не знаю, різні школи. Нам показували страшні події в фільмах, так? Але ж вони не завжди трапляються. У нас зараз свій Волдеморт є. Сам по собі світ Гаррі Поттера, він же ж прикольний. Мені б зараз не треба було прибиратися в квартирі. Я б щось собі начаклувала, в мене б швабри там самі все помили. Та й не тільки це, як це називалося, це телепортація. Не пам'ятаю. З будь-якої точки світу. Куди завгодно. Як це може бути неприкольно? Чудове освітлення, як завжди. Я дуже не люблю прибиратися, хоча роблю це постійно. Через те, скільки це займає часу. Я люблю чистоту, я люблю жити в чистоті. От я й питаю, чого поганого в світі Гаррі Поттера? Якби в мене зараз була чарівна паличка, я б така шить, і дзеркало помило все само. Дзеркало саме не помиється, квартира сама не помиється.
У мене вже нафіг порозряджалися всі лампи. Да, прибиратися в темряві — це таке собі <laughs> задоволення. От є ж люди, для яких прибирання — це як медитація, прям, от їм подобається. У нас так, у нас немає прям такого, щоб якісь прям, не знаю, катастрофа була в квартирі. Коли ми з дачі повернулися, квартира стояла закрита майже місяць, але все одно, от звідки цей пил береться? От тільки пропустиш якийсь момент, і раптом стає так брудно. Сьогодні якісь такі сусіди всі тихі. Я можу тільки мріяти, що вони кудись всі поїхали. Але це тільки мрії. Про що я кажу? Тільки вони зайшли, одразу почався Армагеддон. А я завжди бажаю їм поїхати кудись в таке прекрасне місце, де їм буде дуже добре. І ніколи сюди не повертатися. Казала, що це буде влогмас фрілансера. Що казала, то і маю. Той запит на замовлення, що я казала, дуже цікавий для мене, він підтвердився. 11 вечора сиджу, скачую матеріал. Здається, спати ми сьогодні не підемо. Зварити собі каву в 11 вечора. <laughs> Наша. Хтось спати збирається чи що? Але дуже цікавий проєкт, пов'язаний з музикою і запис з музичного концерту. Ну, для мене це точно цікаво. Значить, 145 відео і один аудіофайл. Я сиджу і мучуся питанням, чи мені зараз забити на влогмас, чи <laughs> сідати його монтувати, і тоді я точно спати не ляжу. Я вважаю, мені сьогодні абсолютно точно можна випити кави. Ну що, я скачала матеріали. Ні, не скачала. Скачала. Але все ж таки зараз сяду і змонтую влогмас. Тільки сьогодні завила, що дуже хочу кудись на вихідних поїхати. Пропонувала кумі на ВДНГ, але вона каже, що вони з малою ніби як прихворіли. Думала іншій подрузі запропонувати, але тут опа. В суботку я відчуваю, що буду я сидіти працювати. Ну нічого, це моя улюблена робота. Добраніч. У мене тут сьогодні трошки ахтунг. Вночі я не спала, не було коли. Що ти шукаєш? Wi-Fi? Ну шукай, шукай. Удачі. Чому я пішла у фріланс? Тому що я хотіла сама контролювати свій час. Також я не сплю, забуваю поїсти, не виходжу на вулицю. Ладно, не все так погано насправді. Просто іноді зараз, на даному етапі, я беруся за роботу там, де дуже сильно піджимають строки, там, де прямо дедлайни горять. Якби в мене була більша кількість замовлень, я б могла б десь там сказати, знаєте, а давайте ні. А давайте якось більше мені часу.
Окей.
Я іноді просто дивуюся своєму таланту синхронізувати аудіо з відео просто за якісь лічені секунди. До речі, 2 години дня, а я досі не вмикала Wi-Fi. Скажіть, будь ласка, чого добивається наш кончений сусід? Ми ж розумні люди. Ми ж пристосуємося до будь-чого. А от якраз тільки недорозвинені і тупі можуть тероризувати силою, зброєю і всім іншим. Як же ж спати хочеться. Я завжди кажу, що грудень це найкращий місяць в році. На мою скромну думку. А в цьому році як ніколи. Настільки тухло. Мені здається, в грудні я завжди заряджалася от на проміжок якраз до весни дожити <laughs> на цій енергії. Як я буду проживати січень і лютий, якщо грудень такий, я не знаю. Саме тому, що я завжди знала, що грудень в мене такий жвавий, чимось наповнений, цікавий. Я взялася знімати влогмаси. А тепер це просто не влогмас, це такий, подивіться, як я сиджу вдома. Як казав мій інструктор по водінню, життя непередбачуване. От моє життя, мій грудень став дуже непередбачувано нудним. Сьогодні 12 грудня. Ну, в принципі, є ще шанс щось виправити. Зараз лягти би спати. Я просто зробила зараз, що могла. Чекаю відповіді та уточнень від замовника. Бо я не можу далі рухатися. Скоріше за все, вже сьогодні працювати не сяду. Хоча б зайвим не було, бо хто його знає, що нам завтрашній день принесе. Зараз, мабуть, сяду помонтую для себе. Я от подумаю, я весь день провела за комп'ютером, працювала. Мені нема що монтувати у Vlogmas. То я думаю, скоріш за все, я зберу 3 дні в одне відео. Добраніч. Я, як завжди, на кухні, в халаті, з мокрою головою. Я додумалася полізти в душ, коли було відключення, не було світла. Бойлер встиг охолонути. Домивалася я під холодною водою, змерзла. Зараз буду пити чайок. Що я хочу? Що в мене є? А чого це, блін, ми сьогодні не фокусуємося? Є жасмінові перлини. Є просто зелений з жасміном. Це чорний. І це теж чорний. Чорний чи зелений? Зелений. У мене якісь непонятки з цим замовником моїм. Він якби по факту і не замовник, бо він не підтвердив мою цю. Був 2 дні тому.
Тобто у нас була така комунікація, ми обсудили роботу, обсудили деталі, але не всі. Він скинув мені матеріали. Я їх почала викачувати, в мене була проблема з тим, щоб їх викачати, я йому там щось про це казала, потім ми знайшли проблему, вирішили її, я скачала все. І от останнє повідомлення від людини. Якщо в тебе є ще якісь питання, дай знати, дякую. Це запис музичного концерту, і мені скинули повний запис концерту, тобто там 1,5 години. Мені з нього треба взяти від 45 секунд до хвилин, але я не знаю, під яку пісню з цього всього я маю монтувати. Я йому задала це питання, він пропав. 2 дні людина не виходить на зв'язок. Я відправила йому ще тоді пропозицію, ну, це там, де прописується, що я роблю для його відео і скільки це коштує. Він мав її підтвердити. Ціну ми з ним обговорювали до цього, йому все підійшло. Він не підтвердив. Якби в мене зараз були інші замовлення, я би палець і палець не вдарила зараз, щоб щось робити з його цим непідтвердженим замовленням. А так я навіть вже фази відібрала. І от в мене зараз питання, що мені робити далі? Я йому написала, що на даний момент я переглянула весь матеріал, відібрала фази. Куди рухатися далі, я не знаю і не можу без того, щоб він мені сказав, який трек, яку пісню чи проміжок з цього всього ми обираємо. Є декілька варіантів розвитку подій. Або він мені зараз на протязі кількох годин все ж таки прокинеться, відповість, чи потрібен мені цей гемор. Є ще інший варіант. Сьогодні в планах їхати в Епіцентр. Там були дуже гарні мисочки, які нам сподобалися, але ми щодо них сумнівалися, чи вони нам взагалі потрібні. Зараз ми ніби як вирішили, що ми їх все ж таки купимо, якщо вони там ще є. Бо вони, здається, були на акції, їх могли просто розібрати, ну і їх і так могли розібрати. На подарунки, там все таке. Перед виходом я йому напишу, що я видаляю пропозицію, яка на даний момент там є, бо мені не треба, щоб він зараз від балди її підтвердив, а я потім буду знову сидіти і не розуміти, що куди мені далі рухатися, поки він мені не відповість на мої запитання. Далі ми з ним узгоджуємо все ж таки, під яку пісню я монтую, і визначаємо нові сроки. Або є варіант, який був би найправильнішим з усіх. Це відмовитися від співпраці з цією людиною. Звісно, хочеться бути клієнтоорієнтованою, але не на шкоду собі. У мене тут під останнім моїм відео коментар. Я навіть здивована, що хтось коментує, але це прикольно. Було б цікавіше, звісно, тут комунікувати з людьми, а не просто розмовляти з камерою. Не знаю, як до вас звертатися, але, звісно, про батареї в під'їзді це потужно.
Що я хочу сказати з цього приводу, з приводу цього коментаря? Я мрію, я сподіваюся, що в невдалекому майбутньому нас все ж таки буде змога проводити вибори в нашій країні. Люди підуть і покажуть високу явку на виборах. І зроблять свідомий вибір. Крапка. Психануль. Ні, ну на голові точно як в психа. Коротше, я відкликала пропозицію, що надіслала цій людині, тому що, якби, людина не виходить на зв'язок. Що я можу зробити? Я сьогодні бачу сонце за вікном. Вчора я привітала з днем народження друга. Він у Німеччині. Він не німець, не українець, він теж іноземець. Ми познайомилися на інтеграційних курсах. Вчора у нього був день народження, я його привітала. <laughs> Він прислав мені голосове у відповідь, і я щось розчулилася. <laughs> Я не думала, що я так скучила.
Hallo, lieber Sascha, vielen lieben Dank. Du hast meinen Geburtstag nicht vergessen.
<laughs> Я оце думаю, їхати машиною чи їхати транспортом. Мама каже, бери машину. Нам там потім паркуватися двома машинами, а потім ще їхати до бабусі, песа вигулювати. Потім тут під будинком шукати місце для двох машин. Ні, напевно, що я не хочу брати машину.
А яку нам? Яку?
Середнього ми думали.
Чи нам всі?
Ні, ну що нам всі? Нам... Там, де миски в нас стоять, куди.
Записуватись не треба?
Мангуся, подивись. От так треба. От де він? От. Читала, найкращі пішоходи – це ті, в кого є водійське посвідчення. От, з ліхтарем, на собаці ця штука. Все правильно. Он преться в чорному, от що її видно? Навіть в світлі фар не видно. Ми ще такі чашки купили в Епіцентрі. У мене тут чайочок дивного кольору, <laughs> непрозорий. У нас ці чашки йдуть в посудомийку і просто немає постійно чашок нормального розміру. Цей так званий замовник так мені і не відповів. Ну і я вважаю, що добре, що все вирішилося на етапі, коли він ще не заплатив мені гроші. Бо з такими людьми краще справи не мати. Хочеться спати, але Я зараз доскидаю матеріал, трошки помонтую, буквально капельку, щоб завтра було легше. І піду дивитися серіальчик. Я дуже сильно зараз ору в трец цих постів про Антарктиду. Бідолаги. Не розуміють. Білоруси, казахи, грузини, це те, що я бачила, дивляться, а ці не можуть. З цими вашими серіалами. Вже кілька разів заснула. Добраніч.